Неділя. Вийшов трохи в поле. Слідів бачу, якесь там натолочено. Йдемо подивимося. Тут заяць біг. А тут хрен його знає, ведмеді якісь курче. От там столочено просто. Там нарито ціле поле. Зайце. Все зайце. Йохана. Нічого собі. О, що наробили. Повністю. Зайця хватає, значить. А не, є слід кабанчиків. Не все заяць був. Є копитка або козулі. Або козулі. Козулі, швидше за все. Ну, може, побачимо десь вживу. Похід просто ради цікавості. Є копитка маленькі, козульки. Швидше за все козульки. Йо, яка краса. Снігу в коліна. Капець, поле зрите.
Опа. По колу пустелі, просто снігові пустелі. Так, стежки розбігаються. Е, Там, якщо видно, всі стежки ведуть до лісу. Всі стежки ведуть до лісу. А в мене якість така собі. Але видно, бачу, що видно. Всі стежки, які розбігаються, все рівно полями. Все зводиться до лісу. О, дивіться, друзі. Замітив стадо козуль. Бляха, було би краща якість трошки. В лісі їх там багато. Їх там багато. Днем покажу поближче, але їх там є біля десяти штук точно. Андроїд так це знімає, ну. Є то, що є, ну гарна красота. Йшов скільки не дурно. Раз, два, три, чотири, п'ять штук бачу, але там ще за деревами їх є більше, там згори йде велика. Блін, їх капець скільки там. Дивіться, я може не спугну тут де згори. Одна така гарна. Видно, там така тінь. Там є, там де дерева, за деревами, між деревами, там їх теж багато. Блін. Злизу, все трясеться, йду. Йду ближче. О! Будь здоровий, дякую, бо тобі здоров'я.
Поки що сидять по лісі, хтось лежить, хтось щось збирається. На мене ніяк не реагують. Поки що. Але я ще до них метрів п'ятсот. Сніг в коліна. Йой-пай. Видно вже може краще. О, одна і там є пару штук. Клас. Так, там бачу за деревами вже голови попіднімали. Насторожився. Красота. Що, думав, зайця побачу, але побачив щось цікавіше. Їх там багато в лісі, це просто. В лісі, я думаю, камера не видно, але між деревами їх ще більше є. Ну, десять штук більше точно. Клас.
Можна трошки. Хопа. Буду йти якомога ближче до них. Неохота лякати. Інтересно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять я бачу сто процентів. О, там ще й лежить одинадцята. Так. Дивиться на мене. Бля, колись дороблюсь до трошки кращої камери. Диви, йде на мене. Біжить на мене. Це капець. Я ще можу і вигребти зараз. <laughs> А, блін. Ще можу і вигребти. Від цапка, бля. Ні, цапок гребе, йде козулька. Йде сюди вниз на мене. Ой, бля. Я по цим снігу далеко не, не піду. Де? Йде на мене, просто капець. Біжить до мене. Біжить до мене, зараз коби я не біг, бля. <laughs> Просто. Ей, ти, блядь, до дерева ближче. Просто щас дивиться. Оце на мене є. Дивиться, замера. Я не знаю, що то, може за свого прийом. Так, я прям все по лісу. Ті вже опа, побігла назад. Роздивилась, роздивилась і побігла назад. Все. Ці голови попіднімала, зашиб у ліс трохи.
Зайшли в ліс. Все, тікають. Тікає, збивається докупи. Опа. Хопа, хопа, налякав. Я ахірею, їх там куча. Гарне стадо таке. Все, всі в ліс. Побігли. Та й таке. Добре, я грибу назад помав. Що? Юху, то скільки топати. Окей. А це для тих, хто хоче мати справжню дичину в себе вдома. Весною, середина весни буде молодняк. Івано-Франківська область. Кому що, звертайтеся. Витривалі, ростуть непогано. Це одна порода, це інша порода. Якщо, якщо що,